Слава Ісусу Христу! Я думаю, що ви помітили, як і я, що сьогодні слово «святість», воно повторюється. Воно начебто, знаєте, йде на запис нашого двадцять п'ятого кадру, щоб ми пам'ятали. І ви знаєте, коли я читаю вот этот текст із п'ятнадцятого розділу від Об'явлення, пісня Мойсея, сьогодні ми співали її, «Ти святий, і ти один святий». Ви знаєте, якщо це для нас вже якось стало звичкою, то Бог постійно нагадує про свою святість. І не просто нагадує про свою святість, і, і сьогодні хоче сказати через Слово Боже, використовуючи, дай Боже, мене, щоб згадати про свою святість і про святість, яка впливає сьогодні на світ. Я прочитаю один текст з послання до євреїв, це дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Написано: «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». З цього тексту народилась назва моєї проповіді, і вона звучить так: «Святість під питанням». І ви знаєте, це не випадково. Святість під питанням. Сьогодні ми будемо про це говорити. І ситуація полягає в тому, що святість – слово, яке розуміють, на жаль, неправильно. І частково тому, що воно іноді використовується в негативному сенсі. Наприклад, комусь хочуть вказати на завищену думку про себе. Можливо, ви чули таке, що вам або мені вказали на завищену думку про себе. Один брат каже іншому: друже, іноді здається, що ти хочеш виглядати святішим, ніж ти є на самому насправді. Інколи так буває, що ми хочемо виглядати якось розумнішими, святішими, якщо ми християни, ніж то є насправді. Зазвичай таке можуть сказати тільки близькі люди. І сказати це з любов'ю, щоб вам було зрозуміло, що це не просто так сказане. І святість залишається під питанням. Тобто є про що подумати. Мені, вам, можливо. І Господь бажає, щоб наша святість не викликала у людей запитань і протиріч. Сьогодні ми подивимося на прояв практичної святості, який впливає на дві категорії людей. В цій категорії і ми самі. Тобто ми, як віруючі люди, наше особисте життя і життя інших людей, на яких впливає або має впливати моя та ваша святість.
У християнському гімні дев'ятнадцятого століття були такі слова. Це було звернення до всіх християн: не шкодуй часу, щоб бути святим. І це означає те, що для того, щоб бути святим, дійсно потрібен час. Не буває так, що ми повірили в Господа, ходимо на зібрання і ми вже святі. В лиці Господа ми святі. А як стосовно того, який вплив ми маємо на інших людей? Новий заповіт перераховує принаймні три стани святості. По-перше, коли людина навертається до Господа, кається в своїх гріхах, звертається в молитві покаяння, Слово Боже говорить через апостола Павла. Це нагадування. перше Коринтян шість одинадцять. І такими були дехто з вас, але обмились, але освятились, але виправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом нашого Бога. По-друге, це практична святість і один із проявів її, коли християнин веде боротьбу з гріхом. І це є. І також написано в посланні до Солунян, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти. І тут уже має проявлятися практична святість. І третє є стан досконалої святості, яка здійсниться, коли людина, християнин, іде на небо, коли закінчується життя. І ось там, коли стара природа зникає, інший стан, який буде відповідати. І Біблія пояснює це так. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Це слова записані в посланні до римлян, шостий розділ. Тому, друзі, роздумуючи сьогодні про практичну святість, варто поширити розуміння цього стану. Біблійний термін, який пояснює слово «святий», є, має переклад в єврейській мові і звучить як «годеш», несе собі ідею відокремленості від світу і використання для Бога. Тобто святий, свята людина – це відділена людина від світу для Бога. І така відокремленість виглядає так, як її бачив постійно апостол Павло. І він знов каже: благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість.
Друзі, поняття досконалої святості відноситься виключно до Бога. Тому ми, ангели в небі, постійно святять нашого Господа. І не втомлюються. І це дійсно Божа якість бути святим, яка відрізняється від всього створіння, яке Він створив. І всяка людина має розуміти, хто є Бог. У книзі «Вихід», Вихід, в п'ятнадцятому розділі написано, хто подібний тобі серед богів, о Господи, хто подібний тобі? О прославлений в святості, ти, котрий твориш чудеса, хто подібний до тебе? Я знов нагадаю, святість передбачає відділення від світу на користь Бога. Отака думка має переслідувати мене, вас, що ми відділені від світу на користь Бога. І це передбачає зв'язок з його чистотою, його невинністю і безумовною любов'ю. Так, бо Бог полюбив світ. Він полюбив саме безумовною любов'ю. Ми цього не заслужили. І також написано у посланні Петра, другий розділ, «Ви рід вибраний, святий народ, обраний народ, щоб звіщати чесноти того, хто вас покликав, із темряви до дивовижного його світла». Біблія пояснює нам багато речей про святість. Що святість християнина – це підзвітність і уподіблення Господу. Це любов до Його Слова, перебування в ньому. І для цього дійсно потрібен час. І для цього дійсно, дійсно потрібен час. В історії церкви по-справжньому святих людей відрізняло те, що вони мали особливі якості. Можливо, і нас сьогодні хтось так сприймає, що ми маємо якісь особливі якості, які не притаманні сьогоднішнім традиціям або сьогоднішньому такому хай-теку в світі. І про цих людей написано, що вони були по-особливому гостинні, вони любили добрі справи, були по-особливому справедливими, благочестивими, стриманими у всьому і готовими навіть померти за свою віру. Таких людей часто приєднували до ліку святих. Були так звані безсрібники, це ті, хто прославилися своєю безкористю, відмовлялись від багатства, були щедрі. І ця їхня святість, вона ґрунтувалася на безсрібництві Ісуса Христа. Це були лікарі, цілителі, ті люди, які не брали кошти за лікування хворих.
До особливо святих належали також страждальці за віру. Ті, хто зазнавав або приймав смерть за відмову проповідувати Євангелія. На жаль, ми живемо, друзі, в часи, коли святість християнина може бути під питанням. І це серйозне питання, брати і сестри. І навіть в церкві це може статися. І ускладнюється це тим, що відділення від світу відбувається повільно. І воно дійсно так. Людина повірила, повірила в Господа, вона не стає зразу святою, іде час, вона змінюється поступово. І особливо зараз відділення від світу відбувається повільно або взагалі не відбувається. І таке буває. Сьогодні дуже вільний доступ до соціальних мереж, які не тільки сповільнюють святість, але й руйнують людяність. На жаль, сьогоднішні мережі, сьогоднішні ай ті-технології, вони дійсно руйнують навіть людяність. Руйнують її божественну суть, яка ґрунтується на любові та жертовності. І зараз все більше спостерігається така духовна хвороба, повільне вмирання святості. І цьому є багато прикладів. Перше, саме простіше для християнина – це слабке бажання жити за Біблією, виконувати її заповіді, служити ближньому. Також спостерігається деградація людей, дорослих і дітей, молоді, знову ж таки під впливом доступної, незахищеної інформації в інтернеті. І багато хто стає заручниками пристрастей і задоволень. Люди навіть не думають про те, що їхнє життя, воно коротке, і що вони не вічні на землі, незважаючи, що смерть постійно наближається. Біблія нагадує нам жити свято і не шкодувати на цей час, тобто пам'ятати про зв'язок святості і Божого Слова. Не може бути так, що я святий в відриві від Божого Слова. Тому в книзі Ісуса Навина знайомий нам текст. «Нехай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб точно виконувати все, що в ній написано, тоді будеш успішний на шляхах твоїх і будеш чинити розсудливо». Навіть оце слово «розсудливо» можна сказати синонім святості. І те, що пропонує Біблія, в своїй мудрості не зрівняється з жодною мудрістю цього світу. І написано, що всяка людина знайде в Біблії правила розсудливості. І це взято із мудрості Соломона.
Притчі, перший розділ, другий розділ, де сказано, розсудливість – це те, що відділяє, рятує душу людини від світу і від поганих думок. Тому Мойсей постійно пишався тим, що який Бог дав закон досконалий для свого народу. Він так і говорить: чи є якийсь народ, у якого були б такі справедливі постанови, закони, як увесь закон цей, що я проповідую вам сьогодні? Нема такого. Божий закон – це справжні ліки для досягнення святості. Тому, якщо, друже, ти бажаєш жити та чинити розсудливо, відділяючись від світу, все, що потрібно, закон Божий не відходить від уст твоїх. Не вийде бути святим в поспіху. Про це нагадували древні християни. І апостол Яків говорив, хто слухає слово, він схожий на людину, яка подивилась на себе в дзеркало, відійшла і забула, яка вона була. Отак само людина, яка дивиться сьогодні на своє життя в Христі, в Біблію, почитала, пішла і забула. Не вийде бути святим в поспіху. І коли ми використовуємо час, щоб бути святими, ми перебуваємо в стані прохання чи очікування від Господа, щоб Він змінив нас, змінив наше серце. Знову ж таки, приклади святих Божих мужів. Давид молився Богу і просив. Ви знаєте цей текст, Псалом п'ятдесятий. «Серце чисте створив мені, Боже, і дух правий обнови всередині мене». Це прохання. І це він дійсно щиро просив, щоб Бог створив серце нове. Східні релігії медитують, медитація, шукають людські шляхи до святості. Вони проводять різні сеанси чистки свідомості, начебто досягнути якоїсь досконалості, можливо, святості в їхньому розумінні, або інші забобони. Але Слово Боже, воно не тільки очищує свідомість від неправильного духу, і це теж правда, а наповнює її істиною про живого Бога, віру, надію і любов. Тому Біблія дуже впливова на формування святості. Так, тому, якщо ми говоримо про практичну святість, то нам необхідно любити і джерело цієї святості. І знову ж таки, Давид говорить: «Як я люблю закон твій, увесь день розмірковую про нього». Друзі, дійсно немає іншого такого способу мати мир в серці, мати цю святість, хоча й недосконалу, якщо не буде такого відношення, як у Давида, у пророків, у апостолів до Слова Божого. Якщо бути чесним з собою, ми інколи можемо відчувати безсилля у цієї самої святості. Це не тільки коли жара, жарко, да? Коли хочеться їсти. Ми можемо відчувати безсилля святості. І причина такого безсилля полягає в тому, що Біблія десь осторонь, десь зайнятість, все те, що відокремлює нас від світу. Я особисто знаю людину, яка подарувала світу біблійну серію біблійних методів для життя. Це серія книг. Автор цих книг Філ Мозер, і головні тези його біблійних методів якраз спрямовані на формування святості християнина. І він каже в своїй кожній книзі три основні тези. Думайте так, як думає Бог, вчиняйте так, як чинив Христос, і слідуйте згідно з тим, як веде вас Дух Святий. Саме простіше, три тези. Думайте так, як думає Бог, вчиняйте, вчиняйте те, що чинив Христос, і ідіть, як вас веде Дух Святий. Але ви знаєте, величезний попит на, попит на ці книжки виявив одну цікаву річ. Книжка з цієї серії під назвою «Сила для битви», вона розказує про метод, як протистояти сексуальній спокусі, має найменші продажі. Ви знаєте, я наближений до цих книг. І ви знаєте, для видавців ця яскрава ілюстрація того, яку область життя християни не бажають зачіпати. Але автор наполегливо хоче наблизити читача саме до цієї книги також, допомагаючи звернути перепон, зруйнувати перепони, Філ Мозер говорить про п'ять духовних інструментів. Це смиріння, це відкритість, вірність, відповідальність і підзвітність, щоб захистити свої вразливі місця за допомогою Божого Слова і побратимів по вірі.
Ми сьогодні говоримо про життя, але це не тільки відокремлення себе для Бога і роздуми над Словом Божим. У нашому тексті, в одному цьому реченні, написано про вплив святості і на інших людей. Я читаю знов цей текст. Намагайтеся мати мир з усіма. І там є результат. Для чого це? Мати мир з усіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Про що це говорить? Мати мир з усіма, по-перше, це позиція, це відроджена людина, яка покликана Богом, Богом бажати Божого миру всім. І вона говорить шалом, як колись говорили євреї, не тільки своїм по вірі. Ісус Христос для нас приклад. Написано в Євангелії від Луки, Він говорить своїм учням, у який дім війдете, мир дому цьому. Ісус Христос далі каже, хто приймає ваш мир і слухає вас, мене слухає. І хто відкидає вас, мене відкидає. А той, хто відкидає мене, відкидає того, хто послав мене. І мир з усіма безпосередньо пов'язані з придбанням душ для Христа. Тобто, якщо Павло говорить оці слова «намагайтеся мир мати з усіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа», це пов'язано з тим, як впливає наша моя святість. Невіруючі люди не побажають прийти і прийняти Христа, якщо не побачать в мені святості і Божого миру. І Біблія вказує на правильний стан серця перед Богом і людьми. І що в цьому сенсі говорить Божа порада через Бога? Хто мудрий і розумний між вами? Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтеся, та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість. Що ниби зверху походить вона, але земна, телесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя, добрих плодів, безстороння та, брати і сестри, ніхто не побачить Бога, дивлячись на немудрих християн.
Це я для себе таку тезу взяв із того, коли я через себе пропускав ці всі тексти. Ніхто не побачить Бога через немудрих християн. Ніхто не побачить Бога, дивлячись заздрісних, на сварливих християн. Не побачать. Почують, але підуть геть. Коли побачать отаку реакцію християнина на те, що робить всі. Тому, якщо ми хочемо мати святість і мир з усіма, перш за все, ми маємо зразок для себе Євангелія, чистоту, про яку говорить Христос. Він просить Небесного Отця допомогти зробити це для нас. Теж відомий для нас текст. Христос просто благає. Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє істина. Я за них посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Тобто, який зв'язок? Постійний зв'язок святості і істини. А істина – це Слово Боже. Апостол Павло також говорить, сам Бог освячує вас в повноті. Ваш дух, душа, тіло у всій цілості зберігаються без пороку в пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Є тут наша заслуга? Ну, може, трошки є. Але Бог постійно працює для святості. Тому, брати і сестри, щоб у нас не було запитань до особистої святості, потрібно, ми говоримо і що ми запам'ятаємо. Перше святе життя – це не щось показне. І дійсно так. Інколи так хочеться показати. Є праця для Господа, є служіння для Господа, є спів для Господа, є різно багато таких питань, які люди можуть побачити. А є просто тихе, таке скромне служіння, яке ніхто не бачить. Людина, яка сидить вдома, пише вірші і не знає, як ці вірші сьогодні працюють для слави Господа. Ми знаємо. Тому написано, що всякий труд, він не марний для Господа. Тому у нас не вийде жити свято, якщо книга Божого закону лежатиме десь осторонь. У нас не вийде мати мир з усіма, якщо ми не відділяємо себе від світу за допомогою Божого страху. Можна відділятися, можна розрізнятися, але якщо не буде Божого страху, не вийде. І Слово Боже наполегливо говорить прагнути саме практичної святості, щоб наше життя свідчило про те, що ми носії Божого миру. Ми щось несемо в собі, своїм поглядом, думками, словами, діями. Тому, брати і сестри, не шкодуємо часу на те, щоб бути святими. Незважаючи на те, що йде війна, і багато чого написано так само Стосовно того часу, в якому ми живемо, і книга Об'явлення, що в цей самий час неправедні люди будуть ще робити неправду. Нечисті люди будуть ще більше опоганюватися. Але праведні, написано, нехай творять правду, продовжують творити правду, і святі нехай освячуються ще. Тобто, незважаючи на все навколо, Бог наполегливо говорить, нехай освячуються. Тому, брати і сестри, будемо пам'ятати, що маючи мир з усіма і святість, це ті чесноти, через які люди побачать Господа. Саме простіше – святість і мир. Чесноти, через які люди побачать Господа або не побачать. І для цього, як написано далі в цьому посланні, наступний вірш, який я не прочитав на початку, він теж допомагає нам розуміти, що робити. Написано, будемо спостерігати за собою. Та щоб хто не позбувся благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь, виникнувши, не заподіяв шкоди, і щоб ним не опоганилися багато людей. Тобто такий великий контраст. З одного боку, коли ми говоримо про святість і мир, це наближає, наближає людей. Коли вони це не бачать, люди опоганюються і відходять. Зараз ми будемо молитися і нагадувати собі, що свята людина ділена від світу для особливої цілі, для Бога. І що її життя, тобто моє життя, ваше життя для когось стане, можливо, єдиним Євангелієм про Христа, яке вони почують або побачать. І таке буває. Моє чи ваше життя для когось стане або не стане свідченням про Євангеліє про Христа, яке вони побачать або не побачать. Тому велика відповідальність сьогодні на кожній людині. Тому нехай наша святість, як відроджених Богом людей, не викликає у інших запитань і протиріч. Це, з одного боку, просто і важко. Але і благословенно, коли ми, розуміючи це, ідемо і робимо для ближніх людей, для людей, яких ми зустрічаємо. І це дійсно приносить мир в серці, коли ми таким чином робимо те, що говорить нам Слово Боже. Тому ми помолимося зараз. Помолимося про свою, свою святість, яку нам Бог дає, і про мир, який ми передаємо іншим. Амінь. У кого є бажання, будь ласка, помоліться, а я закінчу.